Про це все знає наш кореспондент Назарій Рубаняк. Назарію, вітаємо.
Вітаю. Ну, передусім слід зазначити, що в Миколаєві з початку повномасштабної війни було внаслідок російських обстрілів пошкоджено або зруйновано дві тисячі чотириста двадцять вісім будинків. Про це повідомив в телефонній розмові перший заступник міського голови Віталій Луков. З них тисяча триста сімдесят приватні і тисяча п'ятдесят вісім багатоквартирні. Також не оминули російські снаряди і, власне, шістдесят господарських споруд. Як зазначає посадовець, конкретних програм саме з виплат коштів містянам, в яких помешкання постраждали внаслідок російської агресії, немає, але були реалізовані інші програми, зокрема з відбудови, відновлення цих будинків. Місцева влада надавала покрівельні матеріали, але, звичайно ж, ті містяни, у яких житло не підлягало відновлення, не отримували ці матеріали. Також були задіяні до роботи миколаївські комунальники та працівники з інших регіонів України, які зашивали О С Б плитами вікна, ремонтували дахи і, власне, ось так готували ще з осені постраждалі будинки до зими. Якщо говорити про самий облік, то місцева влада веде статистику, але для того, щоб миколаївцям в подальшому сподіватися на компенсацію пошкодженого житла, їм потрібно звертатись, звичайно, до поліції.